Зовсім невеличка пауза, і ми знову в ефірі. На зв'язку з нами Валерій Чалий, дипломат і політик. Пане Валерію, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Хочу з вами розмову почати із цитати програмної статті директора Департаменту зовнішнього планування ем зе ес Росії Олексія Дробініна. Тридцятирічна епоха конструктивної, хоч і не безпроблемної співпраці з Заходом у Росії завершилася. До ситуації, яка була до двадцять четвертого лютого, Росія не може повернутися. Значить, Росія вступила в гостру фазу єдиноборства з агресивним альянсом недружніх держав на чолі з США. США і Європейський Союз. До кого повертається Росія зараз, якщо програмна стаття так відверто констатує конфронтацію? Це які країни, на вашу думку?
Ну, ви сказали, добрий вечір і слава Україні. Ви сказали Дубінін, да, здається, прізвище?
Героям слава.
Я не чув такого раніше.
Дробінін, да, Дробінін.
Дробінін, а, я почув Дубінін, бо колись був Юрій Дубінін в радянські часи, то це дуже схоже от на радянські часи.
Дробінін. Угу.
Е, тобто, фактично, Росія пішла цим колом. Вона е, вже не Радянський Союз відбудовує, а імперію. Вони скоро почнуть говорити вже словами там Першої світової війни. Я взагалі вже не раджу е, слухати ці заяви, вони ні до чого просто не призводять, абсолютно. А те, що відбувається, ми і бачимо. Росія потрапляє, ну, мало того, що на темний бік історії, так і ще вони самі не можуть зрозуміти, як з цього всього виходити. І повірте мені, там люди, принаймні, навіть отакі от злочинці, вони дуже цінують своє життя. Тому я думаю, що це просто свідчення їх безпорадності, вони взагалі не розуміють, що далі робити в цьому світі. І шукають ще те, що залишилось, з тих країн, які ще готові з ними е, говорити, там, обговорювати якісь питання, які важливі для них сьогодні, для цих країн, для того, щоб використати слабкість Росії в майбутньому.
Знаєте, те, що Росія зараз шукає союзників, це очевидно, зрозуміло, що вони їй потрібні. Сьогоднішня зустріч Путіна і Ердогана в Сочі, вона вже відбулася. І судячи з того, що ми читаємо про неї, таке враження склалося, що Путін є прохачем у цій зустрічі, а зовсім не Ердоган. Тому що саме Путіну треба, щоб Туреччина допомогла обійти санкції, щоб у турецьких банках були відкриті рахунки, щоб орендувати нафтосховища для того, щоб потім видати свою нафту за іншу і продавати її на зовнішні ринки. Це те, що ми чуємо зараз от по, по стрічках. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ми можемо вважати, що Ердоган зараз набирає політичної ваги в цій ситуації, і якою буде реакція Туреччини на таку, ну, на такі події?
Стосовно позиції Росії, зараз вона виглядає е, от перед Китаєм як васал, перед Туреччиною, ну, мені здається, все далі і далі як молодший партнер.
Угу.
От таке враження складається. Я вам скажу чесно, я не думаю, що це дуже додає президенту Ердогану. З одного боку, він вирішує прагматичні питання, і в цьому плані він буде мати більш підтримку всередині країни, я думаю, якщо їх вирішить. В тому числі відсунути загрозу на Сирії, що він, власне, хоче добитися, щоб там Туреччина здійснила свою операцію проти курдів для того, щоб не було цієї протидії, тому що Росія все ще багато в чому там вкладається озброєннями, передає все більше і більше на український фронт, але поки що ще має вплив в Сирії, в повітряному просторі, скажімо. Тому Ердоган вирішує прагматичні питання зараз на східному своєму фланзі, але е, імідж він серйозно попсує от, е, цими фото, відео і взагалі спілкуванням з воєнними злочинцями.
А який є люфт дій у Ердогана, керівника країни-члена НАТО? Тобто, що він може робити, що він не може робити? Ну, наприклад, там допомагати Путіну в плані військово-промислового комплексу, там байрактари і все інше. Це можливо чи ні? Як ви вважаєте?
Парадокс ситуації полягає в тому, що Туреччина, власне, не є членом Євросоюзу, який наклав санкції, да? І Сполучені Штати, скажімо, окремі країни це зробили. Ну, НАТО – це не та організація, яка накладає санкції. В НАТО є е, військові можливості і є можливість діяти відповідним чином. Тому Туреччина займає таку, таку позицію. Санкціям приєднуються, які ООН накладає. Да? Ну, така дуже зручна позиція, звісно. Бо ООН, як завжди, і вашим, і нашим, і не може протидіяти таким от серйозним загрозам. Тому дуже зручно, звичайно, робити з себе посередника, тобто спілкуватись на різні боки і зміцнювати свої позиції в регіоні. Ну, така от у нас ситуація у світі зараз. Хоча ми також маємо конструктивні стосунки з Туреччиною і особисто на рівні керівництва з президентом Туреччини. Тому треба просто максимально намагатися свою позицію доводити і е, так робити, щоб, в принципі, на мій погляд, у такого спілкування було менше. Як це зробити, звісно, не просто, тому що Час іде, і світ в інформаційному плані зараз не під таким тиском російських військових злочинів, хоча вони продовжують це робити. Але просто є не те, що втома, а, звісно, просто звикання, я би сказав, до ситуації, навіть до самих жахливих речей. Тому зараз правильні ініціативи після вбивства наших полонених фактично в концтаборі піднімати питання в Радбезі ООН, ставити питання про трибунал, піднімати питання по тому, що робить Росія щоденно в Україні. Тобто в світі, знаєте, дуже така абсолютно цинічна позиція. Там, де цивільних задіває, да, Amnesty International цілу підняло, я не хочу вдаватись в подробиці, але от на слуху все. А там, де продовжуються от такі злочини, це ж ну просто це такі злочини, які не те, що про там правила війни, це взагалі за рамками всього. Це найбільше, що може бути з полоненими, зробити такий жах. Тобто, розумієте, це має бити у всі колокола постійно. У нас на перших шпальтах, принаймні хоча б на всіх українських каналах, ну у нас вони там єдині всі зараз, майже всі, має бути постійно кожен день про це. Не про зернову угоду, як зараз. Я чую постійно, зернова угода, йдуть кораблі. Це чудово, що вони йдуть, якщо це наше зерно. А от це друге питання, воно втрачає трохи резонанс в світі, і це треба підтримувати постійно. Тому наша інформаційна робота в цьому плані має бути скоординована так, щоб Росія і Путін були в ізоляції, а не навпаки.
Ми щодня говоримо про цю ситуацію, але силами медіа навряд чи можна тримати це на, в полі зору світових інституцій, про які ви сказали. На вашу думку, чому українська сторона не скликала екстрене засідання Радбезу ООН? Чому ми не маємо більш активної реакції Червоного Хреста, Міжнародного Червоного Хреста? І що, власне кажучи, обіцяє Організація Об'єднаних Націй в цій ситуації?
Ну, я можу відповісти коротко, звісно, навіть я вам скажу, я чесно признаюся, я сьогодні хотів там один коментар дати, вже і писав його, і викреслював. Якщо так без подробиць, то я просто абревіатуру зробив всіх цих організацій в одну. От просто їх об'єднати і заборонити їм під час війни взагалі щось робити і не фінансувати це. А хай роблять те, що вони хоча б спроможні. Тому, а потім трохи заспокоївся, думаю, ну, в принципі, генсек Гутерреш зараз підняв питання про спеціальна комісія по Оленівці, тобто розслідування. Це правильний крок. Там робота йде, не скажу, що вона не йде, але ну, просто ці структури, вони е, показали свою, скажімо так, м'яко, обмежену спроможність. Вони і раніше не показували блискучий результат, коли мова йде про війни, про таку от е, неспровоковану війну члена Радбезу ООН. Це ж катастрофа просто. Тобто такого, такого давно не було. Ну, в принципі, ООН створювалась для того, щоб запобігти цьому, а тут член, один із членів постійних Радбезу це робить. Тому давайте так, давайте не будемо на них покладати взагалі великих або навіть якихось сподівань, бо, бо потім будемо дуже розчаровуватися, тому що е, я знаю, що в цих структурах багатьох не все так нормально. Нормально у них з зарплатою, нормально у них з фондами, які їх фінансують, оце у них нормально. А з всім іншим не дуже. Ну, але не стріляйте в піаніста, він як може грає.
Почула вашу дипломатичну думку. Вчора Зеленський публічно звернувся до Сі Цзіньпіня і сказав, що він хоче переговорів і хоче, щоб китайська сторона вплинула на Росію політично і економічно для того, щоб вирішити питання війни. Ну, я так оптично це, це зараз розказую. Китайська сторона сьогодні дипломатично відповіла ні на рівні ем зе ес, тобто контакту не буде. Я не знаю, чи це тільки публічне звернення було, чи і на дипломатичному рівні українська сторона зверталася до Китаю. Як ви бачите цей процес взагалі? Як би він правильно мав бути побудований?
Має бути процес побудований так, щоб не ставити президента України в незручну позицію. Тобто президенти України мають відповідати так і ніколи ні.
Угу.
На кому лежить ця відповідальність? На дипломатах. На кому конкретно? На послу України в Китаї. А, а, а є у нас такий посол? Немає. І тому наша тимчасово повірена у справах України в Китаї просто, ну, займається поточними справами і, на жаль, рівень її спілкування, я знаю, про що кажу, дуже низький в колах от в Пекіні. І тому треба, звісно, готувати такі речі, а підтримувати діалог на всіх рівнях, найвищому, високому і робочому, на парламентському рівні потрібно з Китаєм. Незважаючи на те, що Китай зараз більше підтримує Росію, ніж нас. Тобто такий е, нейтралітет на боці Росії. Це ненормальна ситуація і треба працювати з цим, хоча, я розумію, є певні обмеження. Е, головне обмеження – це китайське суперництво з США і великий антиамериканізм, який є в Пекіні сьогодні.
За останній тиждень, пане Валерію, дуже багато було таких, знаєте, тривожних повідомлень з усього світу. Ну от сьогодні з останнього це Північна Корея знову про ядерні випробування говорить. Ну, буквально днями Арменія, Вірменія, Азербайджан, Нагірний Карабах, Косово і Сербія, Тайвань і Китай. Ну, фактично кожна крихка ситуація військово-політична загострилася і, так би мовити, зворушилася. Ми розуміємо, що це все пов'язано з війною, яку розгорнув Путін. Наскільки зараз ситуація є критичною у світі і до чого вона може призвести?
Я не можу сказати, що це вже там Третя світова війна, але те, що ми на, знаходимося на початку таких процесів, було зрозуміло з початку широкомасштабного вторгнення Росії на територію України, тобто вже цього року. Ясно, що ми були у війні з Росією, але такого е, вторгнення і наслідків раніше не було. Тому е, скористались тим, е, тою ситуацією зараз, що Росія ослабляється, і, на жаль, ця ноша на нас, тобто саме Збройні Сили України, український народ, е, супротив, ну не тільки ж супротив не оборону, а знищення російської армії, знищення економіки санкціями російської. Це все послаблює Росію, і кожна країна, яка е, залежала від того, що там ситуація могла втрутитись Росія, вона бачить, що Росія зараз якби так зайнята, м'яко кажучи, всі сили направила в Україну, і тому Швеція, Фінляндія подають в НАТО заявку і отримують це, незважаючи на путінські погрози. Вони просто махнули на нього рукою і все. І він утерся. Тобто і все цим закінчилось. Ну і інші країни в своїх регіонах. Азербайджан вирішує питання, там ті, що треба вирішити. Тобто це зрозуміло. Деякі дивляться досвід цієї війни, подивились на Росію і пробують якби такі кроки, якби операції, ну, такі розвідувального характеру, як ми бачимо, ну, або, але конкретними діями, знаєте, помірять, а що буде в той чи іншій ситуації. Тому ми, ну, насправді на порозі такої війни можна назвати і Третьою світовою, бо вона ведеться не тільки на фронтах на землі, це і кібератаки, це і постійне е, порушення, там, скажімо, повітряного простору, постійно це відбувається. Вона тільки не розгортається із-за того, що Україна стримує Росію поки що на даний момент. Якщо, е, якщо б це не було так, е, як зараз ми робимо, то я думаю, що ця Третя світова, вона би вибухнула швидше, ніж ми навіть собі уявляємо.
Пане Валерію, питання з нашого глядацького чату. Глядачі дивляться і безпосередньо до вас звертаються. Запитання до пана Чалого. Чи може Америка запровадити санкції проти Китаю, аби та у свою, Китай у свою чергу не допомагав Росії? І які це можуть бути санкції?
Ну, у нас, в принципі, є санкції американські, які діють до всіх компаній, е, саме з вторгненням Росії, і в тому числі до китайських. І тому китайці, щоб уникнути цих американських санкцій, згортають там співробітництво по деяким моментам з Росією, незважаючи на ці всі картинки, відео і так далі. А те, що е, США може зробити, це дуже просто. Експорт Китаю, ну, в принципі, Китай критично залежить від США. Величезний експорт, якщо я не помиляюсь, у них позитивне сальдо більше чотирьохсот мільярдів. Це просто ви можете собі уявити. Тому це взаємозалежні країни, це суперники, це ті країни, які, ну, в принципі, навіть є у нас, у них там і конфлікти, але це дві сили, які, ну, Китай хоче такою ж саме бути силою, які, в принципі, визначають от зараз порядок денний багато в чому. Ну, Росію помножать на нуль з двох сторін, і це з ними закінчиться. І тоді залишиться Захід.
Тобто треба, щоб Китай і Сполучені Штати домовилися помножити Росію на нуль. Я так вас почула.
На жаль, на жаль, будуть чекати, поки ми ослабимо їх, а потім вони це зроблять.
Е, так, ще одне питання, пане Валерію, воно знову поверне, повертає нас до теми ООН, і звучить воно е, так. Зараз я його трішечки загубила. Звучить воно так. Навіщо закликати ООН до дій, якщо ця організація порожня і грає, і не грає на боці справедливості? Яка альтернатива може бути ООН як структурі, яка є абсолютно нульовою? Глядачі, бачите, критично налаштовані проти ООН.
ООН показала свою повну імпотенцію з англійського, тобто неспроможність, в реагуванні на безпекові кризи. Все. ООН в цьому плані здулись. Нема в них чим реагувати. Але в ООН є інші функції. Тобто, тому в цих функціях вони якраз і роблять ті справи, які можуть. І все-таки ООН – це найбільша універсальна організація в світі, де позиції країн висловлюються. Хоча б такий форум, де можна почути офіційні позиції, в тому числі де можуть почути нашу позицію. Там виступав і президент України, і попередній, і нинішній. Тобто це майданчик для того, щоб весь світ почув. ООН найбільша організація, не найбільша з точки зору членства, до речі, є більше за кількістю країн, але все-таки це велика організація. Стосовно того, що прийде на заміну, ну, хотілося б сказати, що система зміниться, розпустять ООН як Лігу націй, виженуть Росію як Радянський Союз. Ну, скоріше всього, так не буде.
Дуже великі там є інтереси, зарплати немаленькі. Ну, треба ж бюрократам десь влаштовуватися. От вони будуть це все тягнути в тих сферах, де можуть.
З приводу, з приводу влаштування, з приводу влаштування на роботу Венедіктова їде послом у Швейцарію.
Але натомість,
Про це стало відомо на днях. Колишня генпрокурорка, уже посол. Ви як кадровий дипломат, що скажете про таке призначення? Це добра традиція змішувати дві професії в одну?
може, моя відповідь, не знаю, сподобається вам, не сподобається, але я не бачу такої принципової проблеми, чи це дипломатичне призначення, це чи політичне. В кожні періоди визначається позиція. Ну, коли я відповідав за це і пропонував президенту, то ми пропонували за домовленістю там з Петром Порошенком, що це будуть дипломати. Але політичні призначення це практикується також, і вони у нас були, є і будуть. Просто баланс має бути на боці кар'єрних дипломатів. Стосовно конкретно цієї ситуації, мене більше хвилює не це. Мене більше хвилює те, що виглядає так, як покарання. Там, я ж чув висловлювання, що щось було, не подобалась робота генерального прокурорки. І в результаті що? Покарання призначенням послом? Ну, це дуже зменшує повагу до позиції в різних країнах, такої важливої позиції, як посол України, на мій погляд.
Ще одне питання, пане Валерію.
Я не кажу про особисті реакції.
Часу мало, часу мало, а питання в чаті сипляться і сипляться. Ще одне питання від глядачів. Як ви думаєте, чи не образливо Баканову, що Венедіктова посол, а він ніде? Ну, це, мабуть, у Баканова треба питати. Але чи є це ознакою певного ставлення до своїх людей?
Я не коментую такі речі.
Дякую, пане Валерію. Спасибі. Бачите, у нас дуже цікавий чат. Глядачі дивляться, живо інтерес... цікавляться нашою з вами темою. Валерій Чалий, дипломат і політик, був на зв'язку з моєю студією.